Дякую, доброго дня ще раз, шановні колеги. Радий вас бачити, чути. І хоча і каже Алла Іванівна, що живе спілкування набагато цінніше і значиміше, тим не менше, ми вже навчилися з вами доносити свої думки і навіть сприймати в офлайн режимі, хоча є чудове українське слово, називається заочно, я пропонував би його більше використовувати, ніж англійську термінологію, навіть в даному випадку. Я дуже тішуся з того, що родина бібліотек, родина дитячих бібліотек в Україні міцна, що ніякі сторонні ворожі виклики не дають нам підстав думати, що хтось злякався, хтось відчув трепет, хтось не розуміє своїх завдань і не знає, як діяти. Всі ви, без сумніву, сьогодні як керівники, а я звертаюсь до вас не просто як до керівників бібліотек, але й як до керівників обласних, я знаю, тут присутні керівники обласних дитячих бібліотек, і керівники цілих напрямків, територіальних напрямків, мали великі завдання з самого початку активних бойових дій щодо, по-перше, збереження, і збереження тут не стільки навіть фонду, як людей, потім збереження фонду, збереження майна і перебудови на нові рейки, які, на жаль, на сьогоднішній день не залишають осторонь нікого. Навіть, здавалося б, мирні території, де не ступала нога ворога, і ті території, які зараз звільнені, вони все одно знаходяться у стані війни. Нам ще зарано казати, на жаль, про відновлення традиційного нашого укладу, традиційної нашої роботи до воєнного періоду. На найближчий час, і цей час досить буде тривалим, ми маємо розуміти, що нам необхідно буде встановлювати ті нові правила нашої життєдіяльності, які диктує війна. Це і тривоги, це і укриття, це і відсутність наших традиційних читачів, які, на жаль, хтось був вимушений переїхати в інші регіони України, хтось за кордон, хтось просто знаходиться вдома, іноді боїться вийти. Це все ті виклики, з якими ми мусимо зараз рахуватися і під які підлаштовувати свою роботу. Знову ж таки, хочу відмітити, що з самого початку всі наші бібліотечні заклади проявили мужність, проявили фактично хоробрість, проявили ті самі найкращі риси, які необхідні для захисників не тільки України, але й захисників культури. Культура потребувала свого захисту. І в тих умовах, коли ми бачили з вами фотографії, ми з вами знаємо, що величезна кількість закладів культури зазнали руйнувань. Отже, станом на сьогоднішній день такі останні дані, що більше 120 закладів зруйновані вщент. Там просто вже немає можливості продовжити роботу. І більше 330, може вже після сьогоднішнього дня ще більше, на жаль, ця цифра, це ті, які зазнали руйнувань і теж не можуть сьогоднішній день працювати. Серед них більшість – це саме бібліотеки, клубні заклади, але бібліотек більше. Тому дуже не позаздримо тим, хто, на жаль, опинився в ситуації, коли стикнувся з ворожими ракетами, з ворожими атаками особисто і мав ще й, не приведи Господі, пряме спілкування з окупантом. Моя щира вдячність цим людям за проявлену мужність і за витримку, а також за вірність Україні, вірність українській культурі. На жаль, на сьогоднішній день найбільш вразливою категорією громадян є саме діти. І вам, як керівникам дитячих закладів, з однієї сторони заклад культури, дитяча бібліотека, з іншої сторони це дитячий заклад. Дуже складно, я розумію, знайти ті особливі слова і особливі форми роботи, яких зараз потребує дитина. Фактично, навіть дитинка не так має йти зараз в бібліотеку, як бібліотека сама має прийти до неї. І тут важливо скоординовувати нашу роботу із відповідними бібліотечними закладами сфери освіти. Освіта так само, як і культура, сьогоднішній день дуже потерпає. І величезна машина, якою є освітня наша сфера, виборює право на своє життя, на те, щоб безперебійно, якісно надавати послуги. Ці послуги так само, як і в сфері культури, в значній мірі переходять в офлайн. Я вітаю ті бібліотечні заклади, які теж знайшли можливість спілкуватися зі своїми відвідувачами, зі своїми читачами в нетрадиційний заочний формат. Це дуже важливо. Важлива просто навіть комунікація. І навіть за сьогоднішня наша з вами зустріч, вона має, можливо, не стільки значення, як те, що ви можете поділитися своїм досвідом, поділитися якимись думками та навіть наболілим, як більше просто побачити один одного і відчути підтримку і плече один одного. Так само і в дитячій бібліотечній сфері дуже важливо просто виконати ту соціальну місію, яку несе бібліотека, як центр соціокультурної роботи, як центр мирного життя, як те, що пов'язане з традиційним нашим світлим укладом, теплим укладом, те, що потрібно сьогодні для дитини. Шановні колеги, ми маємо низку завдань на рівні Міністерства культури і інформаційної політики щодо сприяння бібліотекам в непростий зараз воєнний період. На жаль, ми в більшості випадків покладаємося на небюджетні кошти, кошти донорів, кошти міжнародних організацій. Дуже приємно, що така підтримка є. В більшості випадків, звичайно, вона йде туди, куди в першу чергу треба. Це на потреби Збройних сил України, на потреби забезпечення волонтерської діяльності. Але тут ми не можемо забувати і про наш культурний фронт, і про гуманітарні потреби наших людей. І наші іноземні партнери теж це розуміють і допомагають. Зокрема, це такі програми, як Українська книжка з-за кордону, а саме наші українські видавництва, наші українські автори, формуючи макети книжок, передають їх за кордон, і вони друкуються там відповідно на тих типографіях і за кошти наших партнерів, і вже потім направляються сюди в Україну. В цьому переліку ми закладаємо і дитячу, в тому числі, і може навіть в першу чергу дитячу літературу. Я хотів би вас просити, кожен з вас, очевидно, має особисті зв'язки, професійні контакти з вашими іноземними партнерами. Старайтеся бути максимально активними в пропозиціях і навіть в своїх проханнях. Звертайтеся до бібліотек міст-побратимів, тих міст, де ви зараз знаходитесь, до партнерських органів влади, з якими у вас, можливо, підписані на рівні мерії, обласних адміністрацій договори про співробітництво. Та навіть просто ви з когось знаєте особисто, хто знаходиться за кордоном. Не цурайтеся просити їх закуповувати книжки, передавати вам. Хай навіть це іноземні книжки, але ми знаємо, для дитини не так важливою є наразі, особливо для маленької дитини, мова книжки, як взагалі книжка як носій певної навіть візуальної інформації. Хоча і мова теж важлива, а і ми зараз ставимо завдання вивчення, окрім, звичайно, нашої державної, рідної української мови, мов корінних народів, мов національних меншин, ставимо завдання вивчення англійської мови, щоб відкрити ті бар'єри, які в більшості випадків, на жаль, сьогодні є для наших українських громадян при сприйнятті інформації за кордоном або з іноземних джерел. Тому просіть, хай книжки вам передають, хай їх вам дарують. Звертайтеся до громадян України. На сьогоднішній день величезні бібліотеки є у в приватних колекціях українців. Більше того, дитина, коли зростає, стає вже неактуальними ті книжки, які колись купувалися для них, для меншого віку. Їх ми зазвичай передаємо або своїм там родичам, ще комусь близьким, але наразі буде правильним, і це теж треба підтримувати, передавати їх і в бібліотеки, щоб інші дітки могли так само з ними познайомитися і з ними працювати. Я просив би вас звернути увагу на цей аспект, безумовно, який завжди був в полі вашої уваги, але тим не менше зараз є більш актуальним. Держава не заклала, на жаль, на сьогоднішній день кошти на придбання книжок для потреб бібліотек. Я маю на увазі по державному бюджету. Ми позбавлені цієї можливості зараз. Хоча я знаю, що деякі органи місцевої влади все ж таки прагнуть передбачити якесь фінансування. Частина коштів надходить до нас в вигляді благодійної цільової допомоги саме на придбання книжок. Будьте уважними, будь ласка, щоб максимально раціонально використати цей ресурс і закупити ті книжки, які на сьогоднішній день потрібні для забезпечення виховного процесу, для забезпечення процесу становлення молодих громадян України. Окремо хочу звернути вашу увагу не на те, що ні в якому разі не нехтуйте, будь ласка, безпекою. Це дуже важливо і для вас, і для ваших відвідувачів, для малих дітей. Я розумію, що в значній мірі сьогодні комунікації з дітьми мають йти через батьків, через опікунів. Це певний, якщо не виклик, то принаймні додаткове завдання, яке буде стояти і стоїть вже зараз перед вами, фактично перетворивши в центр бібліотеку як в центр надання певної сімейної вже послуги, послуги з читання, але не тільки для дитини, але в цілому для родини, для навіть, можливо, навіть і старших поколінь. Коли маленька дитина, ми з вами знаємо, що вона не вміє ще читати, але батьки можуть прочитати їй ту книжку. І тут залученість дорослих – це теж дуже важливий аспект, який, безумовно, вами враховується, але прошу зараз особливо враховувати, виходячи з того морально-психологічного стану, в якому перебуває більшість громадян України. Шановні колеги, я ще раз хочу виказати вам своє захоплення вашою єдністю, вашою підтримкою один одного. Хочу подякувати організаторам конференції, можливості побачити вас, можливості почути вас. Я думаю, що такі само позитивні емоції є, без сумніву, у кожного з тих, хто зараз підключився і бере участь в нашій спільній роботі. Я бачив серед тих, хто приєднався, моїх колег з представників інших органів влади. Хочу подякувати, от, зокрема, Микола Володимирович Томенко, присутній тут, людина, яка дуже багато років приділяє увагу розвитку гуманітарної сфери в країні.
Залучайте, будь ласка, і надалі авторитетних впливових людей з числа політиків, з числа представників місцевої влади, з числа бізнесменів, які мають не просто підтримувати фінансами, чи словом, чи доброю порадою, а формувати навколо бібліотеки той статус соціального центру допомоги, гуманітарної допомоги в розумінні гуманної допомоги, який сьогодні дуже важливий для кожного, без сумніву, з нас. Бажаю вам гарної роботи. 3 дні – це достатньо великий час для того, щоб всі могли виговоритися. Без сумніву, це треба робити, ділитися наболілим, але й діліться, будь ласка, вашими досягненнями, успіхами, якщо такі є. А я переконаний, що справді вони є і будуть. Бажаю нам всім перемоги, підтримки з боку всіх громадян України, нашої з вами важливої культурної справи. Тож успіху вам, перемоги всім нам, і хай мир буде на нашій землі. Дякую вам.
Дякую.